Дякуємо Тобі, Господи.
Дякуємо Тобі, Господи, за все, що Ти для нас приготував. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти покликав кожного з нас. Дякуємо Тобі, Господи. Подякуйте кожен. Я думаю, що ми кожен маємо за що сказати Богові дякую. Хто може вголос, не кримпуйтеся, кажіть вголос. Хто не може, кримпується хоча б подумками. Подякуйте Богові. Ми маємо за що кожен має за що подякувати. Дякуємо.
Співай для Ісуса, співай для свого Бога, співайте йому, алілуя. Співай для Ісуса, співай для свого Бога, співайте йому, алілуя. Бо він добрий є, в ньому серце моє, співайте йому, алілуя. Бо він добрий є, в ньому серце моє, співайте йому, алілуя. Співай для Ісуса, співай для свого Бога, співайте йому, алілуя. Співай для Ісуса, співай для свого Бога.